Знайомтесь, це Убольд, і він звичайний середньовічний селюк. Але в один прекрасний момент він вирішив змінити своє життя назавжди і стати королем. І поки ви були відсутні, сталося дуже-дуже-дуже багато чого. По-перше, я нарешті вивів плюс influence, набрав грошей, але, як бачите, кожного дня в нас грошики віднімаються, та ще й, дай Боже, цифри там. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії я купив два каравана. Як ви бачите, тут же циферка 0. Два моїх чудіка сидять. Також подивіться, вже клан майже третього тіра, залишилось лише 5 реновина. І нам дадуть аж нічого. Також ми вже воюємо з фіалками, як ви можете побачити. Перед цим я розпочав війну з зеленими, і ми з ними закінчили війну, але подивіться на це. Ви просто подивіться на це. Ми їм вже заплатили 146 тисяч контрибуцій. В нас сьогодні задача — це знайти собі жінку. По-перше, красиву, по-друге, розумну і, по-третє, щоб було, в принципі, з нашого цього королівства, з нашою культурою, щоб я її посадив в замок і вона там керувала всім. І перша наша жертва на сьогодні — це село під назвою Полісся. Тобто, іншими словами, Житомир. О, і нарешті нам дають вже 0,5 інфлюенса за день просто пасивно, за те, що ми просто живемо і такі хороші, красиві, дурнуваті, але сильні, просто існуємо. Також подумав, що можна паралельно для різноманіття повиконувати квести, тому йдемо в найближче село до хана, і він нам дає завдання перебити саранчу, яка періодично здійснює нальоти на його село. О, а ось і наші гості наближаються, а я то тут вже притаївся. 3000 динарів. Це просто неймовірна цифра. І ось таке в натурі буває дуже рідко, щоб караван просто взяв і сам себе в кут глухий загнав. Ну і нам нічого не залишалося, як просто їх розбити. Перший рейдерський напад на село Полісся був неуспішним, а другий напад також не став виключенням. Чомусь всі королі вирішили, що нам потрібно перемир'я. Ну і поки перемир'я, пішов виконувати завдання далі. І next завдання було це найняти до себе полонених і потім віддати їх цьому пану. Коли не треба, ці бандюгани просто під ногами вештаються, як криси, оці як таракани бігають. А зараз я обходив півсвіту, ні одних не побачив. О, нарешті!
Стоять, блядь, міліція!
І як ви могли зрозуміти, успіхом це не увінчалося. Тому я вирішив зав'язувати з завданнями і готуватися до нової війни. І найкращим місцем для отримання гарного луту є, звичайно ж, туріки. Ну і нарешті тут почали з'являтися дійсно потрібні речі та ще й високого рівня. Hot Blood. Ого, гаряча кровка! Закінчую турік. І просто як по замовленню королі вирішують, що нам потрібно почати воювати з зелененькими, моїми улюбленими, якщо ви дивились першу серію, звичайно. Тут мій замок вже біля них, я сподіваюся, вони не нападуть на нього. І знову фортуна розвернулась до мене лицем. Просто випадково зазирнув на турнір, і тут бац тобі п'ятий level броня. І ніби намалювали цим речам високий tier, Але по факту нічого особливого. Ось це я розумію кайф. Прийшов в магазин, а в них немає грошей, щоб розплатитися. Прийшлось м'ятними цукерками і барбарисками забирати решту. Я реально не знаю як. Чим я заслужив таку довіру, що мені просто беруть і дають вже в котрий раз замок просто ні за що. Ні за що. 51% опитаних. Три людинки за мене голосують просто, три короля. Де це хоч цей замок? От скажіть, для чого йти туди захоплювати цей замок? Це що, ще якісь придурки? Не пройшло і дня, як вже знову захоплюють цей замок. Для чого його давали мені, скажіть? О, нормально, мій замок врятували. Дякую, хлопчики. Я думав, це у нього свиня тут. <laughs> І я реально не можу збагнути, що стало причиною того, що сталося далі. І я на 100% знаю, що ви знаєте, що сталося. Так, третій завойований замок і третій завойований замок йде мені. І це, до речі, вже топовий замок, бо і ближче до нас, і вже не дерев'яні стіни. Мати три замки, це виглядає і звучить круто, але на практиці вони зовсім не профітні. І я взагалі не розумію, що роблять ці боти. Коли ми воювали з фіалками, вони говорили: ми не можемо потягнути з ними війну, хоча в них було 3000 вояк, а в нас 8 тисяч. А от зараз ми напали на зелених самі, самі. І також на бірюзових нападаємо, в яких сила не менша, ніж нас. Шок. Шок-контент. І поки наші основні сили були втягнуті в війну з зеленими, я просто в соло стримував східний фронт від нападів бірюзових. І за рахунок особливостей рельєфу мені вдавалося почувати себе дуже і дуже вальяжно. І йшов в бій з будь-ким, навіть не замислюючись. Тобто ви бачите, 120 проти 74, я не боюся і з легкістю перемагаю. Я не знаю, скільки разів за цю серію я сказав слово «не знаю», але прийдеться сказати ще раз. Бо абсолютно не зрозуміло, чому наші королі вирішують, що потрібно розпочати війну ще й з синіми. І виходить, що ми одночасно воюємо з трьома країнами, та й ще вони нас просто окружили зі всіх сторін. Це шок. Але недовго я злився, і все ж таки з зеленими ми досягли миру, так вони ж і нам платять контрибуції. Але це не відміняє того факту, що на східному фронті воюю тільки я. Намагаюсь по максимуму знищувати ворога, так ще й роблю рейди, успішні причому, на їхні поселення. І просто парадокс. Якщо до цього мені давали замки абсолютно ні за що, то зараз, коли я просто в соло тащу один фронт, за мене просто ніхто не голосує і я нікому не потрібен. І чесно кажу, на тупість ботів в цій грі звертаю вашу увагу в останній раз. Ми почали війну з бірюзовими, самі ж її закінчили, щоб платити потім контрибуції. І першою кандидаткою на одруження стала дочка найвпливовішої людини в нашому королівстві. І знову підтвердження того, що від любові до ненависті один крок. І ось прийшов я на свіданку до своєї малої і кажу їй: що ти, голова? А вона мені: я не такая, давай торгуватись. І тут я зрозумів, Bye-bye, baby. Але нічого страшного, таких як вона ще мільйони. Знайду собі навіть кращу. І вибір мій припав на Малкею. Не знаю, чому я її вибрав, бо я її навіть не бачив, але коли я її побачив, я зрозумів, що наші дороги також розходяться. Я не пам'ятаю, я вже щось говорив там про несправедливість? Бо ви не думайте, що я тільки за жінками ганявся. Я трощив ворога, як ніхто ще не трощив. Блін, і як же ж так, ми воюємо лише проти одної країни одночасно. Давайте розпочинати ще одну війну. Давайте, всі кричать хором. Будучи в поході, до мене приходить кур'єр і каже: я маю леді, яка хоче одружитися на твоєму братові. Тобто на секунду, я йду сам добиваюсь цих жінок, а тут до цього просто огризка самі приходять і просять руки і серця в нього. І незважаючи на свою образу, я прийняв цей офер, бо в неї просто були класні стати. Тому восени 1088 року... Пф, боже, я ж злякався, я вже забув, що я їх такими уродами поробив. Тому восени 1088 року Ногант і Ікратія стали чоловіком та дружиною. Амінь. Як там кажуть, Бог любить троїцю? Давайте ще з червоненькими розпочнемо війну. Красота. Після цього я перший раз витратив очки інфлюенса за те, щоб пропихнути себе на виборах власника замку. І, як ви бачите, зібралась у нас велика кількість інфлюенса, тому я вирішив зібрати армію. І тут же жарти закінчуються. І в кількості 642 вояки спочатку йдемо і відбиваємо атаку на наш вже замок. Маючи 722 вояки, я пішов атакувати місто Чурас. Прийняв я рішення пробратися всередину міста з відсотком успіху в 46%, і ці 46% не зіграли, тому я втратив всю свою армію. Але дякувати Богу, хоча б 95 моє паті залишилось. І просто подивіться на це. Ось що означає, коли в голови клана немає розуму. В управлінні містом ніхто не може допомогти, і без різниці, які в них стати. Просто все мінус, мінус, мінус. Окей, перший мій похід з армією не вдався, тому набираю набагато більшу і вже, я сподіваюсь, набагато успішнішу армію. Вдруге пішов на Чарас, і що ж могло статися? Так, мої віслюки договорилися про перемир'я з червоненькими. Я люблю цю гру. Окей, думаю я. Знайшов собі Саргот з дерев'яними стінами і думаю, о, це якраз ідеально для мене, щоб захопити його. По співвідношенню сил ви можете зрозуміти, що битва була дуже і дуже легкою. Все, що я зробив, це просто постріляв пару раз з катапульти, а потім ганявся за своїм конем, і в той час вже завершилась битва. Далі пішов на кам'яний замок, і в принципі спочатку все виглядало дуже і дуже перспективно. Але тут підійшла підмога, бац-бац, бац-бац, і я вже в тюрмі.
In New York, I Milly Rock, hiding in my sock.